Проведення цієї, цього відпрацювання. Розкажіть нам, будь ласка, що воно собою являє, хто в ньому бере участь і яка мета?
Значить, в зв'язку з тим, що було колективне звернення водіїв швидкої допомоги міста Вінниці, нарікання на водіїв, що не дають переваги в русі водіям швидких допомог, коли доставляють хворих до лікарні. Водії ігнорують сині мігалки і звукові сигнали швидких допомог. Нами була проведена зустріч з водіями, вислухали їхні нарікання, їхні зауваження до водіїв. І було прийнято рішення спільно із працівниками швидкої допомоги, з працівниками Державтоінспекції. Також запросили засоби масової інформації провести таку операцію, як «Маячок». Значить, ця операція буде проходити в місті Вінниці по центральних вулицях міста, де складати із п'яти автомобілів. Значить, впереді буде йти швидка допомога з мігалкою, ззаді буде службовий автомобіль Державтоінспекції йти, потім буде йти бус, який будуть їхати в ньому засоби масової інформації, представники, і замикати буде колону також службовий автомобіль Державтоінспекції з мігалкою. Якщо будуть виявлені порушники правил дорожнього руху, які не будуть надавати, значить, водіям перевагу в русі, з ними вони будуть зупинені, будуть проведені з ними відповідні бесіди. Якщо водій це все зрозуміє, значить, до них санкції не будуть вживатися. Якщо людина не розуміє, значить, згідно законодавства ми повинні складати на них протокол.
Доказова база – це, ну, відео буде все фіксуватися, да?
Обов'язково, обов'язково у швидкій допомозі, значить, у нас встановлена камера, реєстратор встановлений, буде сидіти наш працівник Державтоінспекції, і вони будуть все фіксувати, і доказова база буде представлена водійові, який буде порушувати правила дорожнього руху.
Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, як на рахунок перевірки, перевірки під'їзних шляхів до лікарень, до е, ну, медпунктів, можливо, і так далі, адже є, можливо, в тому числі нарікання, що водії загромаджують і там проїзди.
Да, під час, під час нашої зустрічі з водіями також були нарікання щодо під'їздів, під'їзні шляхи до лікарень, до домів, до жилих домів, тому що треба терміново доїхати, особливо в нічний час. Є нарікання на власників транспортних засобів, які залишають транспортні засоби на проїжджій частині. Значить, нами також проводиться ця робота. Є звернення до міської ради щодо облаштування стоянок для транспортних засобів, для мешканців того чи іншого будинку.
Хорошо, дякую. Є.